Знайшли гольф, у якому жили бомжі. В даному випадку у автомобілі жили не найохайніші представники бомжацького роду. Тут були сліди якоїсь розсади чи перегною, в машині було багато шерсті і там явно жили собаки. Може, і коти. І найогідніше, схоже, що цей хтивий бомжара водив у гольф своїх подруг. Або й друзів, хто зна.
Що тут у нас? Пакет для сміття.
Судячи з чеків, спроби навести порядок робились, але довести справу до кінця не виходило. Це Діма з Hardlight, і він здатний оцінити, що зробила з автомобілем нечиста бомжацька сила. Після ритуалу вигнання злих вонючих духів хлопці приступили до роботи. Це Макс, і саме він мужньо працював із наслідками бомжацького побуту. Салон розбирався, пилососився, хімчистився. Автомобіль полірували, покривали спеціальними засобами, повернувши йому гідність та запах благополучного життя. Результат точно був вартий того, щоб почекати кілька днів. Автомобіль після детейлінгу – це особливе відчуття для тих, хто любить свою машину. Я вдячний Hardlight Detailing.
Ай-яй-яй-яй-яй, як же ж хорошо.
Та наостанок покажу вам фото особи, яка так загавнила цей автомобіль. А ви що думали, то я?
Ох і хорошо.
Hardlight, спасибо.